тридцятого травня в Конотопському індустріально-педагогічному фаховому коледжі відбувся інформаційно-спортивний захід для вихованців Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи. З вітальним словом до учасників вишколу звернулася керуюча справами виконкому Любов Дубовик.
Зараз ви отримаєте дійсно корисні навички. На жаль, у нас зараз війна, всі мають вміти і стріляти, і водити автомобіль, незважаючи, війна закінчиться, але в житті все цим пригодиться, мало як буде. Тому бажаю вам успіхів, перемоги, бо команд буде три, ну і отримати дійсно задоволення і гарні навички. Слава Україні!
В нашому місті відбувся черговий захід в рамках обласного календарного плану до програми «Молодь», за що ми безмежно вдячні обласному управлінню молоді та спорту, яке фінансує ідеї і ініціативи нашої молоді. Сьогодні вихованці спортивної школи старших груп, це відділення баскетбол та відділення футбол, прийняли участь у такому маленькому інформаційно-пізнавальному вишколі, в рамках якого молодь спортивна, яка представляє наше місто на кращих аренах України і поза її межами, змогла трохи відпочитися і переключитися, долучитися до іншого вигляду відпочинку. Сьогодні на них чекали три цікавих секції. По-перше, це, звичайно ж, пейнтбол, міні-турнір з пейнтболу, навіть можна сказати, туристична секція, де є смуга перешкод і цікаві навчальні процеси та їх перевірка, і екскурсія від навчального закладу, а всі вже знають добре територію індустріально-педагогічного фахового коледжу, в якому ми сьогодні і знаходимося. І ізюминкою цієї екскурсії буде коротке навчання водінню авто разом з інструктором, звичайно ж, Тож діти сьогодні зможуть змінити своє звичне для них спортивне життя і тренування і дізнатися багато нового, побачити себе та своїх друзів по команді в новій обстановці, пройти разом нові випробування і зблизитися, відпочити, видихнути. Звичайно ж, напередодні Дня захисту дітей ми намагаємося і молоді надати нові навички, нові знання і новий для них досвід.
Ой, привіт родителям!
Як враження?
Круто! Дуже круто, мені понравилось. Будеш трактористом? Не буду.
Захід відбувся за підтримки відділу у справах молоді та спорту Конотопської міської ради.